Усе, готуємося. Нормально, Соню, чуть все добре.
Е, здається, так? Е,
Угу. Все, тоді давайте всі приготувалися, почали.
приготувались так.
Випробування. Не на Віллоу-стріт.
Ой, боже, це я вибрав Willow Street, божечки. Ще раз приготуйтесь. Ага.
Ти готовий?
Я готовий.
<laughs> Що у нас за завдання? Зробіть фото будь-якого успішного зчитування М П детектора. Втекти від привида? Угу. За, за допомогою параболічного мікрофону треба буде побігати.
Ну, можемо парабол е- з цим. Якраз подивитися, раптом буде банші.
Я якраз візьму з собою щас параболу.
Ну, я раджу одразу брати пахощі, хай будуть. Хай лежать. Дивлюся, я одразу дивлюся, чи є у нас дошка. А ну. Да, у нас є дошка. Ну я щось вообще мало що розумію, ну пофіг.
Почек... Почекай, почекай, я хочу.
Врубіть світло. Я врубаю світло поки. Я дивлюся, де воно.
Короче, я засніму, як ти будеш балакати з Луїджі.
Е, дивіться, воно, воно тут, ви поняли. Воно світло в гаражі, якщо що, коротше.
Мгм.
Не треба подивитися, чи є другі предмети на крайняк, там одне одного будемо воскрешати, можемо, якщо що, когось убирати, так що, щоб легше було. Ну, я не пам'ятаю взагалі, де тут які предмети, тому. Ну, чого ж так?
Я бачу, ви пошановувачка музики класичної.
Утиліті. Ой, а утиліті це... Подожди. А це ця кімната, ні? Чекай.
Так, тут тільки що звук був.
А це ця кімната.
Це звук був тільки що тут.
Це ця кімната. Оп.
Все, пропав звук. Не записався, не?
А я записала, здається, ні? Я записала паранормальну, па- па- панорональ- па- паранормальну розмову.
У мене, у мене тільки що просто був. У мене тільки що просто був, але він все.
А.
Так, у мене ще, по ідеї, є трошки глузду, тому давайте попробуємо щось позадавати. Ану, інформація. Де ти, ти говориш з усіма?
МПшку Сонь, дивись.
Глузд.
МП треба, маму. Угу.
тридцять дев'ять років йому.
Через время можна буде перепитати.
Да.
Якщо буде старшим, то це та є. Либо мімік.
Я походжу поки з цим. Поняли. Опача.
Так тут, мабуть, може бути понижена температурка.
У вас там подія? У вас там... Живіть, будь ласка. Ти вижила?
Це, походу, банши. Я да. Він мене тупо проігнорував, я стояла біля базара. Мене тупо проігнорував. Ліза, вибирай банші, тому що це може бути вона, зараз ми поїдемо, єдине, що я сфоткаю назад.
Ну, можна просто побачити з е, прикид.
Ммм, попкою вверх.
<laughs> Який жах.
Поїхали.
А ти впевнена, що не треба ніякого відео ще зайвого записати?
Та ладно,
Скажи їй, що п'ятдесят баксів її не, не врятує.
Ліз, п'ятдесят баксів нас не врятують, а так то хоча б буде зарахована правильна відповідь.
Ну добре, ну добре.
Отвітив.
Банші, та.
Понадіємося.
Ви взагалі не берете розп'яття?
Це був демон.
Я його не розумію.
Ні, Соня, понятно. Ми тільки, грубо говоря, зайшли в дом. А полювання вже почалось.
Я не розумію, чого він тоді на мене среагував. Я біля тебе стояла.
У мене по логіки було найнижче глузду.
А що у нього по демону? Що він тут просто агресивний?
Дуже агресивний.
Ну, у нас ще плюс не було розп'яття взагалі ніде.
Угу. Тоді по- поїхали одразу, нічого не зупиняємось, ви поняли. Не зупиняємось і поїхали.
Ну, цього разу ми маємо бути готовими, скажи.
Так.
Так, і я беру, коротше, розп'яття, бо щось ви зовсім не берете.
Я не знаю, ну. Тому що в мене рук не хватає, понімаєш? Не хватає в мене ручок. Хоча, в принципі, я поки можу не брати термометр. В принципі, він нам нафіг поки не треба, можна його потім носити. Все одно у нас є дошка, типа.
І все-таки дивись, Назар. Е,
Так, два унікальних паранормальних звуки рекордером. А пахощі біля привида і свідок примарної події. Це ваше завдання.
е, дивися, все ж таки теорія моя, що звук там у хаті, ну, у кімнаті привида відбувається, це правильно. Бо ось я буквально знайшла, е, ну, звук записала одразу минулого разу. І ти одразу сказав, що це ця кімната. Так що це має сенс.
І ще раз, що? Що має сенс?
Коли записуєш десь звук в якійсь кімнаті, то є дуже великий шанс, що це і є кімната привида. Якщо не точно.
Ліза, то була та кімната, тому що мені дошка сказала, що то та кімната.
Ну, я розумію, але я перед цим буквально одразу записала там звук.
А звуки були, а звуки б... А звук я до цього записував поза кімнатою, коли я з неї вийшов. Тому ні, Ліз, це так не працює.
А я записувала, якраз коли зайшла у кімнату, одразу записався звук.
Ну, хорошо. Ну, це логічно, але це не завжди можна працювати.
Ну, я розумію, та, що...
Що?
Я вас не чую.
А як це ти нас не чуєш?
Все. Я не чую.
А зараз чуєш?
Ліз, е, почекай. А ну зараз чуєш?
О.
Все, хорошо. Так, все, все, бачиш, полагодили. Не, этот, не панікуй, полагодили. Нормально, Ліз, Соню чуть, все хорошо?
Соня?
Ти щось кажеш?
Я чую.
Я її не чую. Я її не чую.
Ти її не чуєш? Ти її...
Я її не чую.
Сонь, вона тебе не чує.
Давай я вийду з хати.
Ну давай сама.
Сама, ти за мною почуй, я тебе чую прекрасно, великий гривець.
Я тебе не чуєш в грі? Ліза, це щось у тебе проблема. Тому що Соня мене в грі чує. А, я, я ж її неможливо.
А мене чуєш? Мене чують?
Ну, скажи щось.
Я вас обох нормально чую.
А тебе не чуть. Ну так.
О, я, по- я сказала, що я вийду з хати, щоб ти зробив. Що, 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 що,
Це таке як полювання було, але нічого не.
Це та комната, де я откинулась.
М, ні, це хол. Ось ця комната вроді.
Я була, там було холодно, він хекав, і- а я хекав.
Ось, о, я тут хекаю теж. Це хол должен бути. А, подожди, хол це, да, це ось ця лінія, точно.
Спочатку була примарна подія з, з тілом, а потім він вже захавав.
А я просто бачив, що він був біля тебе, але він тебе вообще, ну, ти просто.
Ти можеш вийти, Назар.
Подія з привидом, подія з привидом. Дублікат. Доска Уїджа.
Не заходь, на дев'яти тримається. Таблеточку з'їж.
Та пофіг. З'їм, з'їм.
Е, що я хотіла? А відео познімати.
Ну давай, мало ли вогники будуть. А ну. Ну ні, тут треба камеру ставити трошки далі.
Добре.
Треба трошки далі тут камеру ставити. Щас поставимо.
Я поставлю в цей кут, а ти постав кудись в інший. Секунду.
Так, ну тут, понятне діло, по лінії походив.
Ну, вогників я не бачу, так що поки не можемо сказати, що це мімік.
Я тут.
Е, па-па-па-па-пам. Так. Дивися, отак от, отак от. Пойдет? А, ні, подожди.
А доц, на доці ми його не побачимо, та?
Вообще ніде не побачив. Ні, ну можливо, через особливість е, Горьо ми зможемо, наприклад, її побачити через камеру на дотці, але я не впевнений.
Я навіть не знаю, що тут можна записати, типу. Як він предметами кидається. А кому я балакаю, якщо <laughs> треба казати? Уф. Е, ти жив... Е, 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 привид полює, біжить, нагору біжи, куди-небудь. Е, ти живий? Не дуже, мабуть. Е... Живий! Живий! Виходь, вибігай! Ні, сиди, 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 сиди. А, ти живий. <laughs> Ти вже вийшов.
Ну слухайте, ну це щось дуже активне. Це щось дуже активне.
Може, знову демон?
А?
Може, знову демон?
Дуже швидко бігає по
Дуже швидко бігає по звуку. О, дивись, я його сліпив, він побіг нагору, я сховався, і він до мене не прибіг. Тобто точно, точно не Деоген. Щас подивимося. Може бути Ревенант, да. Ліс, якщо що, це може бути Ревенант. Блін, як нам його ще перевірити? Є якісь ще приколи Ревенанта, га? Версія буде пересуватись дуже повільно. Це ж... Ти не бачила, як він уже пере... переміщався, коли я, типа, сховався, ні?
А я... Він зайшов, коротше, за ту. І я там його вже не бачила.
Угу. Так, ну пішли разом.
Але він до тебе побіг досить, ну так, стабільно, нормально. Не повільно, як Деоген.
Evidence. Щось тільки що було якесь evidence, типа як доказ чи що. Ну, дайте я бистренько гляну карту, е, карту, короче, проклятих предметів. Карту проклятих предметів. Можливо, у нас є лапка, можливо, ми хоча б можемо в кінці, ви поняли, відкинуть хоча б щось.
Хм, а що ж ми ще такого можемо перевірити?
У нас тільки Уіджа.
М?
Кажу, мені кажется, що у нас тільки Уіджа є.
Ну, я ну перевірю на всяк випадок.
М.
Чекай, так а він хреста взагалі не спалив. Хрест отут лежить.
Угу.
А він його не спалив, значить, він десь в іншому місці.
Я бачу. Не демон, не демон. Бо демонів відлякує к- х- розп'яття.
Але
А у нас все, все зроблено. Ну, я піду гляну сіль, я піду гляну сіль.
так це може не ця кімната, почекай.
А ця це кімната. На камері була надпис, типа як evidence, тобто, ну, доказ. Я от думаю, а якщо це слід у солі воно записало, і це, наприклад, ультрафіолет у нас є, мало ли.
Сліду солі я тільки що записала.
Ось, о, от опять я від...
У мене нема зараз evidence, це в тебе щось.
Ну, ні, да, це у мене висить. Да-да, добре. М, пу-пу-пу-пу. Ну, дивіться, вогників не з'являлося, значить, це точно не мімік.
Чуєш, як це може бути ця кімната, якщо він. Чи він.
Ага.
Ну, він не обов'язково спавниться у себе в кімнаті?
Ты понял, как будто ты так не так должен быть туалет.
Ліза, ми тобі це, блядь, скільки раз казали, він не спавниться, блядь, в своїй кімнаті, сука, скільки тобі це казати?
<laughs> Тоді який сенс. Який сенс від розп'яття, типу?
Ну, що б ти спитала?
Ні, ну так я ж і питаю.
Ну так він здебільшого він спавниться тута. Розп'яття можна розложити по разним кімнатам.
Ясно.
Ну, Ліз, воно по раз, ну. Я ж кажу, ото що ти спитала, ну, ось зачем воно треба.
Скинь йому. Може, нехай предмети трошки поваляє, скинь йому туди щось.
Можу попробувати накидати предметів зараз трошки, бо, кстати, предмети швиряє ти що, дай боже. Бо сьо і цю. Слухайте, можливо, близнюки, до речі, можуть бути, насправді. А ну. Так, тут піднімається. Слухайте, у нас дві кімнати, де холодно. Це гараж і це ось то ло.
Щось відбувається, Назар. Все добре.
Двері той підвал.
Да. Я беру ще одні пахощі, я піду подивлюся дошку Уїджа. Я піду гляну дошку. Я ще раз запитаю за кімнати. Тобто він або змінив кімнату, так? І возраст питаю, да. А, ні, це він, походу, змінив кімнату. Ну, я перепитаю, ну піду щас. А, я щас подивлюсь.
Обережніше там.
Е, почалося полювання. Е, ти ховайся чи що. Здається, здається все, здається все. Спробуй двері. Ге? Що? Що сталося? В сенсі? Що я натицяла? Е. Назар, ти мене чуєш, чи це, чи ти помер? Я, я нікого не чую, Назар. Тобто я обирати можу, але щось сталося.
Це не ревенант.
А що? Чи що?
Але я від нього сховався. Я від нього сховався, але це не ревенант, він швидко бігав доволі. Це точно не ревенант.
Е, мене чути взагалі?
Та чути тебе, бляха.
Я не можу вийти з камери.
Я не знаю, як тобі вийти. Виключи нета, значить не джин. Йокай може, що я бала... балакали ми багато. Ну, такое.
Ну,
Ну, не райджу теж, думаю. Не райджу. Ліс, що там таке? Я не знаю, ти, ти не в камері.
Так отож, я не в камері, а я свічуся, як наче в камері. І коли я можу відкрити журнал, наче я не в камері. Але у мене немає курсора мишки, а тільки оце, е, ну, типу, кружочок ось цей.
Ну, escape пару раз понажимай.
Не допомагає.
Візьми ще раз камеру. Бляха, я вже всі розп'яття поспалював.
О!
Це капець.
Мене відпустило. Хай Бог милує. Я поки панікувала, що в мене чорний екран був там майже... Що він змінив кімнату, так? Він в кухні тепер чи в гаражі? Га?
Ну, вік ми його вже не...
Тримай трошки довше Б, бо, ну, обриває слова.
Добре, кажу, зву... вік ми його вже не дізнаємо.
Вийди, у тебе нуліна, ти що там робиш? Виходь.
Зараз за дупу схопить, тікай.
Ну тоді шуруй ти.
Їж свої ліки.
А я за тобою подивлюся.
А що робити?
Перенось е, камеру. Камеру перенось в гараж.
В гараж?
Ліс, можливо, подія. Або полювання. А, врубив цю машину. Ти можеш виключити, натисни к- кнопку просто на неї. Ага. Е, можеш трошки по-іншому поставити камеру? Опа, спалив розп'яття. А, ти можеш дивитися бомбу нормально. Нам щас Соня поможе поназносить предмети. Ще вона нам. Е... Опача. Так, ну було хекання привида, але це не хекання ханту. Угу.
Я його бачила.
Не залишив.
Ліза, ти вийшла? Ліза вийшла, так.
Я тут.
Щас нам Соня накине трошки кучу предметів, щоб подивитися, полтер це чи ні.
Просто ця розривалька закрив повністю двері тільки що.
Да.
Так.
Аж прям повністю.
Райджу?
Ну, мене теж. Ти казала, що. Ні, Юрей.
А, Юрей?
Можливо, Юрей. А що у нас ще Юрей? Е, впливає на рівень вашого глузду. Кстати, по ньому видно. Він сильно впливає на глузд, це сто відсотків. Якщо запалити пахощі біля місця смерті Юрея, то він тимчасово не зможе переміщатися по локації.
Так.
Я от думаю, ну кімната — це ж не місце смерті. Він уходить в підвал. Ліс, а ну піди, є останні пахощі ось у мене.
Почекай, хай не заходить.
Чи я їх там викинув? А ось все. Е, е, спустишся в підвал, запалиш там пахощі. Не щас, тільки не щас, чекай. Не щас.
Ти подивись просто, ну, типу, що на доказ Юрея, що у мене було п'ятдесят з чимось глузду. Я буквально раз сходила, вийшла, і в мене вже тридцять п'ять.
Ну да, даже враховуючи, що у нас двісті відсотків зниження глузду, все одно якось надто швидко.
Тобто, що я йду в підвал і що?
Реально може бути Юрей. Ну, він уходить постійно в підвал у Соні, поняла? І закриває двері. Тобто це, це може бути Юрей. Е, якщо спа- запалити пахощі біля його місця його смерті, він тимчасово не зможе переміщатися по локації. Тобто він взагалі не має нічого робити по логіці.
Ну, добре. А, у мене фотик є.
Та все, Сонь, хватить. Я думаю, достатньо предметів.
Ну, я пішла, коротше. Нехай Соня мене супроводжує.
Да. Сонь, супроводжуй її, вона пішла.
Нічого не бачу.
Я поки гараж, якщо що, знімаю.
Так а як мені дізнатися, коли палити пахощі?
Просто палиш пахощі, іменно ліс, ліс полювання або, або подія. Начебто все. Полювання?
Я в підвал. Іде за Лізою біжить.
Ліза біжить.
Ні.
Вже не біжить. Ні, біжить. Але він все ще, він в підвалі, коротше, ліс, якщо що. Він в підвалі броде. А ну слухайте, а ну. А ну він іде, він іде нагору, якщо він зараз, наприклад, вернеться назад. Ні, все, вийшов. Все, Лізі, конец.
Я хотіла сфоткати його. Я хотіла його сфоткати.
Да, Лізі, конец.
Але я, я не знаю.
Ну, блін, це може бути Юрей, ну він, він зразу вернувся назад в підвал там який час.
Через те, що темно, я не побачила. Типу, я думала, щоб він ближче, ближче підійшов, і тоді його сфоткати ж точно зарахувало, але ну.
Може, це це значить, я не знаю. Добре, ну, кажи їй, що, ну, у мене пропозиція обирати Юрея, ну, оскільки поки у нас немає сильно <laughs> іншої різниці, іншого вибору.
Ти чула, що я казала? Що я хотіла його сфоткати, але через те, що було дуже темно, я хотіла, щоб, ну, його прям видно було, розумієш? І він занадто близько підійшов.
Полювання.
Ну да, ну.
Значить, чудо. Ну, тумбочка, як лежала, тут і лежала.
Ну да. Ну я не хочу просто вже знову його кімнату перевіряти. Ні, ну я то можу, ну у мене пахощів немає. І у мене нуль глузду. Все, обрала вона?
Я, до речі, тебе не чую, але так, я обрала.
Вона мене не чує, але вона обрала.
Я чую тебе через Назара.
Вона через тебе мене чує.
Mm.
Та є.
О, блядь.